Всім привіт! В Канаді літо, жарке літо, я вже засмагла, згоріла. І знову засмагла, і відчуваю, що це тільки початок і ще все впереді. Давно не знімаю ніяких відео. То стреси, переїзд, переміни, то все устаткування, тоді пошук роботи. Потім на роботу мене не беруть, потім беруть, не дивлячись на те, що в мене є хоч якийсь англійський, але влаштуватись жінкам особливо досить складно. Тут літають літаки, тільки мирні і багато, і це так незвично. Так от, з приводу роботи влаштуватись можна порівняно з Італією, де перед цим ми були, то тут є вибір і є шанс будувати якесь майбутнє. А в Італії шлях для жінки один – це або доглядальниця вдома, або прибиральниця. Все. Так от, познаходили тут чудові магазини, які виручають нас на перший час. Українська діаспора допомагає, допомогла, тому що ми не мали ні ковдри, ні подушки, нічого. Все це нам дали. Дали нове, і я вдячна. Українська організація тут була, яка надавала меблі. І теж одяг можна було взяти. Зараз вони не працюють, зараз працює Вінс в Альберті, зокрема в Калгарі, де я і знаходжусь. Перевіримо зараз почту. В общем, почту забрали, посилочка з AliExpress і погнали назад дорогою. Поговоримо ще з вами про Канаду, про життя тут, про бомжів. Про бомжів це топчик, а як же, всі говорять, всі блогери. Хто приїхав, обов'язково про це згадати. Можна подумати, що в інших країнах не таке. Теж є і теж різні. Ну, звичайно, з своїми заглюками, скажімо так. Тут трошки вони надзвичайно дивні, скажімо. То таке. В школі гарно. Діти ходять із задоволенням, ніхто їх не щемить. Допомагають з англійською мовою, з адаптацією.
Тихі чудові вулички. Доволі спокійні, якщо не тинятись ночами. Та, власне, я й не тиняюсь. Зараз самий пізній час, що я вийшла. Ну от, щодо роботи. Спочатку пішла в клінінгову компанію на прибирання, потім детейлінг, а зараз я маю свій невеличкий бізнес. Теж по детейлінгу, він сезонний. Далі буде видно. Головне, що знайшла себе, змогла. Дякую моєму коханому чоловікові, який підтримує і допомагає. Власне, який закупив все обладнання на початок. Блін, я так повільно говорю, мені здається, що мої відео треба дивитися з перемоткою в півтора хоча б рази. О, білка, білка. Білки, зайчики, суслики, всяка живність, вони так гарно бігають. І це набагато краще, ніж бігають собаки безпритульні, яких ти боїшся і боїшся випускати дітей. Вон вон, маленький пацюк. І тут котик на порозі лежить, але не буду знімати двір, чую, люди розмовляють. Не знаю, чи це можна. Красотінь. Так от, є додатки, які допомагають заощаджувати купони на скидку Costco. Карточку ми оформили спочатку за $60, потім зрозуміло, що ми витрачаємо досить багато там і перейшли на картку із кешбеком за $120. Ми там і заправляємося, там і купуємо, там і хліб, і фрукти, овочі часто купуємо, хоча там не самі дешевші. Класний додаток є по економії на фруктах і овочах. Напишу в коментарях назву. Так от, там можна купити ящик бананів 17-кілограмовий на 5-6 доларів. Там можна купити овочі, перець. Ящик поменше буде, але буде коштувати теж $5. Там часто ми купуємо. Раз купили рибу, але риба була не першої свіжості, більше б я її там не купувала. А от фрукти, овочі дуже класні і дешеві виходять.
Комарі кусаються. В моєму рідному місті їх травили. Було класно. Тут кровопійці. Ну, таке. Ой, тут гля, тризуб в машині. Напевно, живуть люди з України або просто підтримують українців. Навчання в школах по 27 червня. Тому діти ще в школі, ще поки що легше трошки, можна вільніше працювати. Як наступить літо, не знаю, як буде, тому що в табір я не встигла записати. Та вони тут і досить дорогі і краще, начебто, за словами людей, які вже з досвідом, то кращі місця в таборах розбирають ще після Нового року. От, а я вже трошки запізнилась. Ну, та й літо, нехай відпочивають. Донатимо на ЗСУ, підтримуємо Україну як можемо, не дивлячись, що самим тяжко, бо переїзд це завжди тяжко. Але все одно ми в мирі і сподіваємось, що і Україна здобуде мир і перемогу найближчим часом. Красота. Відео переслуховувати не буду перед заливом на YouTube, бо відчуваю, що воно дуже мені не сподобається. Я не люблю сама таких повільних балаболів, але тут можна роздивлятись на природу, на газончик, на тваринок. Колись, коли я ще не була в Канаді, я теж дивилась такі відео, бо мені подобалося, як виглядають вулиці, як ходять люди, як це все організовано, почтові ящики. Тому і вам це показую. Буду на зв'язку, допомагатиму з відповідями на ваші запитання, хто планує переїздити. Не бійтесь, все вийде, все можна, все не так погано, як багато хто назнімав і поїхав. Я б сказала навпаки, Канада як Україна. І погодою, і зима є, і літо є. Та багато в чому. Па-па!